Всім привіт! З вами я, Віка, і сьогодні дев'ятнадцяте грудня. А це знаєте, що за день? Правильно, це День Святого Миколая. Миколай приходить до всіх слухняних діток і кладе їм подаруночки. Мені теж він приніс подаруночок, але з самого ранку я взагалі злякалася, бо під подушкою у мене не було подарунків. Як так можна? Але погляньте, хіба ось такий великий пакет з подарунком поміститься під подушку? Дивлячись на цей пакет, я зрозуміла, що я все-таки гарно вела себе в цьому році. Тому давайте приступимо дивитися, що ж мені подарував святий Миколай. Перше, це ось така дуже гарна гірлянда. Вона навіть не помістилася до пакету. Давайте відкриємо, зараз подивимось. Ось така гарна гірлянда, я її вже відкрила. І дивіться, вона схожа, з ниток перемотана, така дуже гарна. Але ми, на жаль, не зможемо побачити, як вона світиться, тому що вона працює від батарейок. А Миколай мені батарейки в комплекті не поклав. Тому, Миколай, наступний раз поклади, будь ласка, батареєчки. Давайте дивіться, що ж далі. Зверху тут лежить якийсь одяг. Це толстовка! Я таку, до речі, хотіла. Клас! Це такі худі, і тут намальований ведмедик. І написано I love you, я тебе люблю. Дуже дякую, я люблю тебе, Миколай, дякую тобі. Наступне тут лежав ось такий антистрес м'ячик. Він дуже круто мнеться. Такий пухнастий-пухнастий. Дуже прикольно. Наступне у пакеті ось такий чохол новорічний на мій телефон. І тепер мій телефон буде теж по-новорічному прикрашений. Далі ой, щось велике. О, це такі тапки! І тут ось такі смайлики з сердечками. Клас! І ось так ці тапки виглядають на моїх ніжках. Так, що ж тут наступне? Далі тут ось така велика упаковка е, таких цукерок натуральних равлика Боба. І вони зі смаком манго, дуже круті. Далі Тут ще солодощі, і це цукерки, одні з моїх найулюбленіших цукерок тофі. Тут дві великі пачки. Далі тут лежать ось такі зимові новорічні носочки. На них намальовані сніговички і ялинка. Мені Миколай кожного року дарує шкарпеточки. Наступне ось такий кольоровий картон, але він не просто кольоровий, він неоновий, а ще й двохсторонній. Це дуже круто. Для моїх саморобок, я думаю, буде саме те.
Далі.
І що ж тут лежить? Вау, що це таке? А, це маркер! Він двохсторонній, з одного боку пише таким жовтим, а з другого боку фіолетовим. Дуже крутий.
Далі.
Ось такі три новорічні сніжинки. Вау, які гарні. <laughs> Круті дуже. Так. А також тут є ось такий клас, я такі дуже хотіла, мені такі дуже подобаються. Це такі дерев'яні фігурки, тут є сніжинки червоне-біле і ялинки також червоного і білого кольору. Вони дерев'яні. Погляньте, яка краса! Ось так от вони круто виглядають. А як я буду прикрашати усім ось цим, цими сніжинками, гірляндами, я покажу вам у наступному своєму відео, тому дочекайтеся! А якщо вам Миколай теж приніс подарунки, то обов'язково поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І всім па-па-па-па! Веселих свят!